Наші вітання. До нас завітав автомобіль Chery Tiggo. Так він виглядає збоку. Я не знаю, які, яка це саме модель. Там другий, третій. Тяжко оприділитись. Chery Tiggo. Ну, отак от він. п'ятнадцятий рік випуска. Значить, миємо систему охолодження. Спочатку підключились на сам радіатор пічки. Радіатор пічки брудний, бруда чимало, накидало. Уже допромиваємо, тестуємо на автомобілі, як промився. Ну, бачите, середній правий сімдесят п'ять і шість. Набір продовжується потрошку. З усіх дефлекторів іде, е, ну, температура гарна, е, тепло буде. Проблем немає з радіатором пічки. Тепер по системі. Система брудненька, така підзапущена трохи. Бачок, бачимо, на дні має бруд. Е, трубки до бачка оці, що йдуть, забиті. Немає зовсім, з нього нічого не бере. Е, тобто цей клапан і кришка не працює, не підтягує, не викидує, зовсім загажено. Промиваємо все. Е, після пічки помиємо передній радіатор, двигун, також вимиємо бачок. Зняв пробочку з радіатора, подивіться, як воно все виглядає. Ну, це можна оцінити стан системи охолодження. Так от зайду. На, на вищі такі ржаві обростки, як їх назвати. Брудна. Кінчуємо з радіатором пічки, промивкою його. Зупиню апарат, покажу, скільки бруду. Хімія також працює, розщ-, розщепляє в собі. Це тільки, тільки крупний, той, що не розщепляється. Переходимо на двигун. Зробили підключення на систему зі сторони радіатора пічки на двигун. Як виявилось, то, що я показав раніше, то був уже другий фільтр. Перший без мене почистили, він був до кінця забитий, ну дуже брудний був. Зараз ми підключились на двигун, включаємо апарат. Ну, бачимо, багато бруду в двигуні. Зараз зупиню. Ну, з перших секунд скільки випало. Миємо двигун.
Завели автомобіль, <clears throat> тим самим заварили чайку. Чайку заварили гарного, подивіться, такий добрячий свіжачок. Ну, що тут сказати, дуже брудна система. Термостат відкрився, бруд є. Зупиню, покажу. Миємо з передньої сторони. Дуже брудна система. Ну, що поробиш, приводимо в порядок. Щоб такого не було, потрібно вчасно змінювати антифриз апаратним способом з промивкою системи. Коли міняється не апаратним способом, ви весь антифриз не міняєте, бруд залишається в системі. Робіть висновки, робіть правильно. Їдьте на апаратну промивку і нормально буде у вас все. І гарно, і чисто. Готуємо вже на автомобілі. Пічка дійшла до сімдесяти семи градусів і включився вентилятор охолодження. Зараз трошки скине пічка. Холостий хід тримає сімдесят три сімдесят чотири градуси. <clears throat> Дуже гарно. Все вийшло супер. Отак виглядає бачок відмитий. Антифриз хепу джі одинадцять залили за бажанням власника. Пропонували джі дванадцять плюс, сказав йому зелений джі одинадцять. Все залили, все помито. Відмили наскільки могли, дуже брудна система. Нагадаю, що так як і коксується радіатор пічки, так і забивається і передній радіатор. І низ переднього радіатора може так закоксуватись в таку е, сметану, ну не сметану, а як її назвати, пластилін, що він не піддасться промивки нормально, до кінця не очиститься. Тому іноді потрібно міняти передні радіатори, коли вже вони такі дуже брудні. Е, поїздить власник, подивиться, як буде себе вести система. Зараз все чистенько, красиво. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Контакти наші будуть в коментарях. Звертайтесь, якщо маєте проблеми з системою охолодження, хочете привести в порядок е, апаратною промивкою, правильно замінити антифриз, або маєте проблеми з обігрівом салону. Всі ці роботи ми робимо. Всім гарного дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!